Вітаю всіх в Карпатах. Давно ми з вами вже не бачили таких курчат, а саме бентамка, це карликові курочки, американочки. Тут, звичайно, якщо ви <laughs> хто тримає карликових кури, то знає, що вони дещо мають лисі лапки і більш вищі на ножках. Ну, тут з ними ходить півник Мільфльор. Мільфльор дуже така декоративна порода, і саме завдяки цьому і курочки свого часу були виведені також з потомства мільфльора, мають такі гарні хвильки, мають дуже гарне таркате забарвлення. Ну і борідочки, чубчики, хто який, хто чим багатий, хто чим красивий, той і тим хвастається. Ось. Ну, ці курочки являють собою, хто ще думає заводити їх чи ні, то обов'язково надайте їм перевагу, якщо у вас маленька територія для утримання цих курчат. Звичайно, у нас от такі великі простори, але тим не менше, і у менших <laughs> територіях вони чудово ростуть. Півники дуже дбайливі у своєму стаді. Вони не відходять від курочок ні на крок. Коли одна курочка і один півник, воно допустимо, таке може бути. І в господарстві я знаю, що багато хто так заводить, але зверніть увагу на те, що курочки дуже активні квочки. І вони схожі, хто тримає мускусних качок, дуже на них схожі материнськими інстинктами. Тобто нанесли пару яєць, а ще краще заникали їх, заховали в таке місце, якщо в них є доступ до вільного вигулу, там, де ви не знайдете, щоб ви ні в якому разі не забирали ті яйця, і сідають уже висиджувати курчат. Тому півнику буде дуже самотньо і бажано тримати хоча б на одного півника 3 курочки. Ну, 5 це буде взагалі чудова цифра. Вітаю всіх, хто підписався на мій канал, хто ще цього не зробив, то обов'язково підписуйтесь, не забувайте ставити дзвіночки, щоб нагадування вам приходило про сповіщення вам приходило про нові відео. Отакий співун красивий. Ну і не забувайте, звичайно, коментувати мої відео.
Зверніть ще увагу на те, що курочки неслися цілу зиму. Це для них, тобто дуже високий рівень у них яйценоскості. Навіть якщо у вас не буде ось такого вигулу прекрасного для них, а триматимете їх у більш тісному, скутному такому приміщенні, все рівно вони дуже активно несуться. Дуже утепленого приміщення їм не потрібно, просто щоб не було протягів та щоб не було приміщення сире. Наразі ведеться запис на інкубаційне яйце саме з цього стада, яке я вам показую на даний момент. Можу хоч сьогодні відправити вже десяток яєць. Ось так, вони не розбігаються, не розлітаються, нікуди не тікають. А хто бажає мати інкубаційне яйце від цих курочок, то ви пишіть мені на Viber приватні повідомлення. Номер телефону можна знайти в описі до мого каналу, і там ви вже безпосередньо зв'яжетесь зі мною. Так само можна їх інкубувати в інкубаторі. Режим інкубації для карликових курочок буде такий самий, як і для звичайних яєць, тобто мороки і клопоту у вас з ними не буде. Ось так наша мама квочка, яка вивела курчат в лютому. Хто слідкує за моїм каналом, то, звичайно, пам'ятає, питаєте ви за неї дуже часто мене, як вона поживає, як малеча. Все добре з ними, всі живі, всі здорові, всі бадьорі. Погляньте, які чудові у них лахматі ніжки. І будуть багато мати чубчики, ну, будуть звичайного також забарвлення. Тому з 11 яєць, які були під квочкою, два було бовтун і одне було неоплід. Бовтун, ну, тобто ми <laughs> не просвічували яйця під час того, як вона сиділа, і вже до кінця інкубації, відповідно, яйце, яке мало червоне кільце або ж було запліднене і там на деякій стадії примерзло, воно перетворюється на бовтуна. Квочка дуже яра захисниця курчат, тому ви матимете спокій з тим, що вона їх обов'язково всіх догляне, нагодує, напоїть, і навіть можете тут не хвилюватися. Єдине, що на перші часи ми клали їй червону лампу, тепер поклали звичайне освітлення.
Ну і так як курчата вже підростають, то відповідно потрібно їм збільшити територію для того, щоб вони мали можливість відчувати себе не як в замкнутому просторі, так? А як більш, отак, більше їм території виділяється. Ось, ну, щоб зняти дуже близенько курчат, це практично неможливо, тому що курочка, ще раз повторюся, дуже-дуже яро захищає своїх курчат. Звичайно, у них прибираються, вони знайомі з господарем, все вони знають, але тим не менше вони собі такі дуже дбайливі. Курочка, майже кожна курочка в нас є, вже никає яйця і готується сісти на них. Ну, ми знаємо ці точки, тому яйця забираються і готуються на відправку до інших господарів. Дуже діти полюбляють доглядати цих курочок, їм дуже цікаво вирощувати їх, адже вони такі маленькі, декоративні, вони дуже стануть чудовою окрасою будь-якого подвір'я. Є один такий важливий момент, не рекомендується з'єднувати великих кур з маленькими курами, тому що ви великих кур змільчуєте стадо, маленькі теж втрачають свій той шарм, який в них закладений, і виходить, виходить таке собі поєднання, не дуже ахті. Тому краще, звичайно, щоб ви тримали їх окремо. Не варто їх з'єднувати між собою зовсім, воно вам не принесе ніякої радості. Бачимо, сусіди так поробили, і там уже ні карликовий півник, ні доросла курка, ну, щось незрозуміле таке явище робиться. Курочка навчила їх гарно вже <laughs> шукати собі їжу, вони активно грибуться. Ну, в общем, все у них чудово. Тому, якщо бажаєте яйце, обов'язково пишіть мені в приватні повідомлення. Вартість яйця не буду тут вказувати, так як відео дивляться і через пару років, і потім <laughs> питають, чому інакша вартість. Ось. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто підписався на мій канал, хто додивився це відео до кінця, полюбувався моєю такою красотою. Не забувайте заходити в гості, переглядати мої відео. Є дуже багато відео по інкубації на каналі, тому також користуйтеся з задоволенням. Всім бажаю вдалих інкубацій, вдалого початку весняного сезону, мирного неба над головою. До нових зустрічей!